Добрий ранок усім. Ну що, у нас вже почався полуничний сезон. Я ось, бачите, почала вибирати. Отакі о. Ось скільки ще ягідок вам видно, ще зелених багато, ще повно. Ви теж, мабуть, почали вибирати свої полунички. Вітаю вас з початком полуничного сезону. Смачного вам, дорогенькі мої! Набирайтеся вітамінчиків, набирайтеся сили. Так, побачимо, що там у нас ще. Я хочу показати вам кущ, від якого я взагалі в восторгі. Подивіться, яка квітка. Дивіться, ось рука, ось яка квіточка. Квітка безподобна. Вона така, знаєте, темно-вишньового кольору, темна-темна, здорова. І це тільки починає відкриватися. І ось в мене, будь ласка, дивіться, всі його квіти оцього сорту, всі його квіти як на показ. Ви подивіться, які в нього гарні бутони, що роза. Вообще, дуже така краса, така краса. Ось, дивіться, пожалуйста. Зветься ця півонія, цей сорт Old Faithful. Old Faithful, правильно, или Old Faithful. Як мені от правильно. І це тільки-тільки початок, це тільки починається. Квітка заворажує, дуже гарно. Так, насчет аромата. Ну, немає, немає взагалі він, знаєте, як, як вся класика. Це не з нових півонія, це вже має вік вона, ну, вона не, не зараз була Виведений цей сорт. Я вам напишу, якого року вона, як правильно називається англійською. Ось, дуже гарна. Колір у неї темно-темно-вишневий такий. Такий, бачите, ну, висвітлює, не передає такі кольори, не передає цей телефон. Він дуже високий. Він, зараз я вам отако. Ось дивіться. Ось. Бачите, який високий? Дивіться. Отака квітка височенна. Ну, мені самої не дуже зручно. Ну, майте представлення, я не маленька. У мене е, рост мій метр шістдесят сім. Е, то отако мені, ось, бачите, достають його квіти. Куст, у мене в садку цей куст самий вищий. Отакий ось. Починають багато других відкриватися. Ще завтра вам зніму, тоді виставлю вже відео. Дивіться. Ой, який, яка квітка. Ну, це взагалі. Е, ну, дуже гарно, дуже гарно. Е, як же там казали, старий солдат вроді, чи, чи щось так якось переводиться. Ну, я вам англійською напишу на відео. Дуже гарні квіти, дуже. Old Faithful. Так. Зараз подивлюся, що ще вам показати. Красавчик Неон. Ось бачите, який у нього тут такий золотесенький поясочок такий. Квіти великі. Каріна Вірсан. Отака квітка. Каріна Вірсан.
Тільки починає відкриватися. Тільки-тільки. Дуже гарна квіточка. Ви знаєте, аромату такого вираженого немає. Хочу вам показати квітку. Гляньте, яка, яка красавиця. Оце квіточка, це сорт півонії Генрі Бокстос. Дуже гарний. Дуже. Щось у цьому році він пізніше квітує. Генрі Бокстос. Е, аромату теж у нього немає. Це такі класичні півонії. Гарний. А це Канзас. Ось дивіться. Канзас. Зараз ще квіточки всі зберу. Ой. Отако. У нього високий він, квіти здорові, шикарні. У середині квіточки отут бутончик, бачите? Колір у нього такий фуксія. Ось, будь ласка, Канзас. Гарний сорт, мені дуже подобається. Це поряд сорбет. Оцей пахне. М-м-м. А ну. Так, як же ж це мені тако зробити, щоб вам було видно? Зараз, зараз, зараз. О, отако дивіться. Квіточки. Та не видно щось. Отако. Такий ще сорт. А це бутони величенні такі. Півонія Сара Бернар. Ось о квіточки. Квітки великі. Отакі прямо дуже великі. Сара Бернар.
Хочу вам показати подібні квіточки. Оце неон, сорт неон. І поряд у мене росте акрон. Форма в них подібна, відрізняється тільки колір. Ось такий темний-темний. У акрона дуже темний колір квіточки. Акрон. Це неон. Ось така ще квіточка, це теж неон. Є боковушечки, я не відривала. А ось цей сорт мені дуже подобається. Гей Парі. Отакий красавчик. У нього така е, сильно біла, така виражена серединочка. Пелюсточки такі всерединки. А оці великі пелюстки, бачите, має бокові бутони, а бокові такі темні, темно-рожеві такі, насичено рожеві. Ой, пахне як гарно. Мені подобається. Гей Парі. Пахне гарно, мені подобається. Це зараз вже пішли відкриватися квіти з японською формою квітки. Бачите, які. Скоро відкриється White Cap, побачите ще. Теж дуже гарна квітка, схожа на цю, тільки трошки колір ще інший.